У Києві в адвентистському медичному центрі провели триденний проект «Благодійний лікар», учасниками якого стали переселенці, ветерани АТО та члени їхніх сімей, люди з обмеженими можливостями.
Ідея провести це безкоштовно, ми взяли її в Сполучених Штатах, такі акції проводяться церквою християн-адвентистів сьомого дня. І ми теж спільно з відділом здоров'я церкви вирішили це зробити і вирішили це зробити в наших стінах, тут, в Християнському адвентистському медичному центрі.
Попередню реєстрацію пройшло близько 700 осіб. Також реєструвалися на місці в порядку живої черги. Ну що ж, реєстрацію пройшли, карточки отримали, можна починати наш медичний маршрут. Так. Хочу знати свій ріст.
Так, пяточками касаемся, смотрим вперед. Плечики расправили. Все, можно вставать. 1,72 м. Ваш рост.
Угу. А вага?
После того, как мы здесь с вами измерили показатели роста и веса человека, пациент проходит для измерения показателей артериального давления, а также измерения уровня подкожного жира и индекса массы тела. Здесь на этом заканчивается обследование. Дальше проходит пациент в соседний кабинет для измерения показателей сахара в крови. И дальше проходит центральную комнату для дальнейшего доврачебного осмотра.
Перед долікарським оглядом охочим робили розслабляючий масаж, а після пацієнтів направляли до спеціалістів. Професійну консультацію та допомогу надавали 20 лікарів різних галузей, працівники медичного центру та фахівці з інших регіонів України.
Зазвичай проблеми, з котрими люди звертаються, це найбільш часто у осіб постаршого віку, це проблеми опорно-рухового апарату, проблеми з шлунково-кишковим трактом, захворювання шлунково-кишкової системи.
Мы в рамках этой акции можем оказать, ну, не такой большой объем работ. Практически это пломбирование, также профессиональная гигиена. Мы вот ультразвуковыми аппаратами снимаем камни, налет.
До цього часу я працював в інших умовах, я працював в сільській місцевості, і 90% хвороб – це були хвороби тіла. І коли ми дивимося на людей, які живуть у місті, 90% хвороб – це хвороби душі. От людина переймається, людина копається в собі, людина шукає в собі цю хворобу, і вона її з часом знаходить, на жаль.
І от таких хворих дуже багато.
Мы присоединились к этой акции и бесплатно нуждающимся по назначению врача делаем рентген.
Загалом охочим перевірити стан свого здоров'я зробили більше 6 тисяч різноманітних медичних маніпуляцій. Окрім уже згаданих, розгорнутий аналіз крові, флюорограма, електрокардіограма, ультразвукова діагностика з описом лікаря.
Очень здоровая атмосфера, очень доктора внимательные. Правда, у них достаточно мало, с таким потоком больших людей, у них просто мало времени досконально, но как бы так по касательной и осведомление каждый человек может получить о своих диагнозах, чтобы потом в дальнейшем заниматься своим лечением.
Все замечательно, организация супер просто, молодцы все доктора, все лаборанты, все очень отзывчивые массажисты.
Враження дуже, дуже такі, ну, приємні, незважаючи на там деякі моменти в чергах, але, ну, відчувається, що тут працюють віруючі люди.
Також певні категорії відвідувачів, зокрема переселенці, могли заповнити анкету на отримання ваучера від мережі магазинів «Простор».
Десь на протязі місяця маємо надрукувати ваучери, з якими вони зможуть на 1500 гривень купляти побутову хімію в цих магазинах.
Усім, хто заповнив анкету, зателефонують, як тільки ваучери будуть готові. А лікарі закликають берегти своє здоров'я, аби не доводилося часто звертатися за їхньою професійною допомогою. Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.